Im Zuge der großen Umfassungsoperationen wurde auch der Angriff gegen die ukrainische Hauptstadt eingeleitet.
Є деякі розбіжності подій, які сталися тисяча дев'ятсот сорок першого року і в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року.
Zähem Kampf, der keine Tonung kennt, geht es von Bunker zu Bunker.
Частина дотів Київського укріпленого району була використана під час оборонних боїв вздовж річки Ірпінь.
Тут живемо ми, і люди тут жили, коли були сильні обстріли. Тут багато хто прятався.
У нас ось тут, тут. І ми там сиділи, волонтери нас тут вже забрали, вже як вже почали хати горіти.
З чого тепер це все починати, як його робити?
Якби ж не Ірпень, щоб не розлився. Ну там ще що, що то ще.
Це вдруге ріка Ірпінь показала свій характер і розлилась на багато-багато квадратних кілометрів, я думаю.
Що колісами пройти вже не можна, а на водометах ще не можна.
Знову передній край оборони був по річці Ірпінь, знову були підірвані всі мости.
І споруди зіграли свою роль в обороні Києва двадцять другого року.
Цей дот один з тих, який використовувався нашими військами у березні дві тисячі двадцять другого року.
Прильот.
Це далеко.
На сьогоднішній день можна використовувати як вогневі споруди, як укриття особового складу.
Повний функціонал.
Die Vernichtung der ostwärts Kiew
Подивіться навколо, що все спалено повністю.
Тільки чула, що стріляють. Але я не, не подумала, що це буде така війна.
Kämpfen sich von Westen her an die Stadt heran.
Київський укріплений район ще не вдалося нікому взяти штурмом.